Ку-ку. А мы с папой думаем, чем ты занимаешься, когда нас нет. Ты на карусели катаешься? Так, да? А мы с папой думаем, как же ты интересно шкодишь, а ты <laughs> придумала себе занятие.
Uh-oh. Bye.
<laughs>
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Принцесса. Мама.
А,
Апчи. Мама.
шо?
Апчи.
Ви мене питали, як діла у Марусі. Ось вона, нарешті, нарешті трошки вгаманилася. Лежить, відпочиває. Тут айпад один, тут мультики. Короче, Маня любить, щоб з усіх боків була музика. Так, Маруська?
Боишься?
Да, ти втомилася шкоднічати?
Нет.
Да? Втомилася шкоднічати? Трошки відпочити вирішила? Дуже любить, щоб її вкривало. Це от як тільки ляже, так сразу каже, укрой мене, і все. І вона лежить, любить, щоб бути укритою. І я тобі дякую. І ти мені дякуєш?
Нет.
Не?
О. О.
Ого!
Она мама.
Ого-го! О, вау!
Ай-яй.
Як твої справи? Тебе все добре?
О.
О, прям все добре? А, що?
О.
Кажи. Що?
О.
Ого-го.
Афуся.
Да, ти виспалась, Марусь?
Нет.
Не? Гарно спала? Ну, чи є? Так чи ні?
Нет.
Не? А що ж таке? Що ж тобі заважало? Чи в тебе нет, це да, це так.
О.
А? Вау!
Так
Будь ласочка, я тобі дякую.
Не мама.
А де мамуля?
Нема.
Нема, а де вона?
Вон.
Там. А ну-ка піди глянь, де мамуля там?
Вон.
Там, та ти що?
Меня
А ну-ка піди, а ну піди подивись, що там мамуля робить.
попадет.
Папа тут, так, папа тут. А де мамуля?
Вон.
Ні, це Маруся. Де Маруся?
Вон.
Де Ма... <laughs> Ні, де Маруся?
Вон.
Та ні, я папуля, а де Маруся?
Фон.
<laughs> Ти балований, де? Балована дитинка, да?
А папа.
Ти балований? А, папа тут.
Папа тут. А Фоса.
Волосся. А де сама, де сама гарна дівчинка на світі? Де сама красива дівчинка на світі? Вот вона так. А де сама умна дівчинка на світі?
Фон.
Я сама умна дівчинка на світі? Ну, надо же, ну дякую, дякую, Маруськін.
О.
Ого-го.
Я папа.
А, ачху, так.
А ч. А вот так.
Так. Ну, піди, піди, будь ласка, подивись, що там робить мама. Скажи: мамуля, я тута. А ну, піди подивись.
Боишься?
Ні, я не боюся.
Так.
Але посил-, посилаю тебе. <laughs> Піди подивитися. Я не боюся, але посилаю тебе. <laughs> А ти не боїшся?
Нет.
Не? Ну, піди подивись. Піди сходи до мамулі, подивись, що вона там робить. Бац, бац, да. Ні, сама піди по-, подивися, я зараз прийду, окей?
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, ну все, пішла.
Ой.
Подожди, сідай, хорошо. Сідай, подожди, раз. Let's go, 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 let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Разворот, разворот. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Wow. Yeah, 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 yeah. Let's do that. Мамуля, привіт! Yeah! Бачили таких хохотливих? Так, а ну-ка сідай. Сідаємо хорошо. Вау! Хто сходить з ума, я схожу з ума. Оце так діла, ділішки. Да, все? Окей. Так, тепер Маруся атакує маман, щоб маман її <laughs> катала. А маман налаштувалася вже бігти куди?
На пілатес.
А що це таке пілатес?
Я
Привітайся.
І причому, як ти мене обзиваєш? Як ти кажеш на мене, хто я?
Арбузер.
Чому це я арбузер?
А.
Арбузишь меня.
Яким це, яким це, яким це макаром я тебе арбрузю? Чи абрузю, арбузю?
Еще не придумала, ой, арбузишь.
А, просто так, головне назвати, а потім придумаєш? Да. Що стосується, в принципі, школи і всього іншого, то все дуже-дуже добре. Вона швидесенько знов-таки згадала своїх подруг, там вже з вчителями, з усіма познайомилася, в неї все добре в школі, все класно. Єдине, що от, е, невдача у нас така, я би мог би, можу сказати, що це невдача. Ну, це не невдача, а е, трошечки додає нам клопоту. Так? Це те, що нам все ж таки відмовили в Before and After School, тому що їй вже ось вона вже в сьомому класі, їй вже буде дванадцять. А цей Before and After School садочок, куди вона ходила, куди вона ходила раніше, він тільки до шостого класу. Тобто максимум це шостий клас, туди дітки ходять. І нам сказали, вибачте, ну не можемо ми взяти Марусю. Але зараз ми шукаємо, розбираємося з нянею. І, скоріше за все, у нас буде няня, яка буде з Марусею займатися до школи, після школи. Ну, коротше, поки що ми з цим розбираємося. Ну, а в принципі, в загальному все нормально. Маня влилася швидко в школу, згадала своїх, знайшла там своїх друзів, подружаєк, і в неї там все добре.
Что ты
Обратно поехала?
Нет.
Крутить будешь?
No.
Карусель?
Что
Цю минулу п'ятницю у них був там P D Day, школи не було, тож вона три дня поспіль вдома, у неї вже зносить башню. Ну, разом з нею башню зносить і у нас, звісно. Але, але, але ми впевнено йдемо вперед. Маруся також впевнено йде вперед, не униваємо, все буде класно.